Вітаю вас, діти! А ви знаєте, що є чарівне місце, де оживають казки? Це театр. Там актори перевтілюються в улюблених героїв, а декорації та світло створюють справжню магію. Театр – це справжня магія. У театрі немає кіноекрану, але історії оживають прямо перед глядачами. Актори змінюють костюми, голоси та рухи, щоб стати схожими на казкових героїв. Перший театр з'явився дуже давно. Перші театри були ще в стародавній Греції. Люди тоді дивилися вистави просто неба, а актори одягали великі маски. В театрі є особливі професії. Окрім акторів, у театрі працюють режисери, художники, костюмери, декоратори, гримери та освітлювачі. Всі вони допомагають створити казковий світ на сцені. Ляльковий театр – один з найдавніших. Ляльковий театр існує вже тисячі років. Ляльки можуть бути пальчиками, рукавичками або маріонетками на ниточках або на паличках. У театрах бувають секрети. Деякі театральні сцени мають потаємні двері, пастки та ліфти, щоб герої могли несподівано з'являтися або зникнути. Вистави можуть бути без слів. Іноді актори не говорять, а лише показують емоції рухами. Це називається пантоміма. Дитячі театри створюють вистави спеціально для малюків, щоб вони були веселими, яскравими та зрозумілими. Якщо хочеш відчути себе справжнім актором, можна вдома влаштувати театр з іграшками або костюмами. До побачення, дітки!